Бунт проти нововведень міської ради. Кількасот мешканців мікрорайону Гречани вийшли на вулиці із протестом. Звістка про високу абонплату за користування гаражами обурила власників металевих конструкцій. Чому гараж може перетворитися на розкіш, дізнавалася Юлія Фоміних.
Маєте залізний гараж, тоді влада іде до вас. Олександр вигадав таке гасло після того, як на своїй металевій конструкції знайшов паперове застереження. Гараж треба зареєструвати, інакше його можуть демонтувати.
Вони не, вони не кажуть, забирайте свої гаражі, вони нам надоїли, да-да-да-да. Вони, вони, вони кажуть, е, я вибачаюсь, вони кажуть, у вас стоїть гараж, він хай стоїть, але давайте нам гроші. Давайте нам гроші, і все буде хорошо. І ми не тронемо ваші гаражі. А хто, е, а хто не буде платити, ми зробимо демонтаж.
Чоловік зізнається, виступає не проти легалізації та плати за металевий автозберігач. Каже, його обурюють встановлені тарифи.
За перший рік з людей хочуть брати дві тисячі чотириста сімдесят гривень. Це, вибачте, двісті шість гривень в місяць за гараж, що дорівнює приблизно комунальним послугам з двохкомнатної квартири. За железяку, яка стоїть десь на пустирі, не охороняється, ніякого світла, ніякого прибирання. Просто цей. За кожен наступний рік хочуть брати тисячу дев'ятсот двадцять гривень. Первинний договір тисяча шістсот сімдесят гривень, а кожен рік тисяча сто двадцять гривень.
Ініціативного гаражника підтримало кількасот мешканців мікрорайону Гречани. Люди зібрались, аби висловити протест новим гаражним тарифам та почали збирати підписи непокори.
Ми підготували як звернення до громадських організацій, так і звернення колективне до органів прокуратури з вимогою перевірити законність даних рішень органів місцевого самоврядування та комунального підприємства по організації міського, по організації роботи міського пасажирського транспорту.
З чим не згодні?
Не згодні з, з тим, що міська рада хоче здерти нас гроші за гаражі.
здерти Ні за що.
Ви розумієте, яка тут картина? От я сказав, скажіть, яка калькуляція? За що, за що нам платити гроші? Да, ми згідні платити якісь, ну, якесь, е...
розумні гроші.
Розумно, да, по-розумному.
Найбільше людей хвилює питання, куди підуть зібрані кошти.
Оцих тисяча шістсот сімдесят гривень іде до комунального підприємства по обслуговуванню міського пасажирського транспорту. До того ж, сам пан Богачук на зустрічі сказав, що ви приходите до нас з квитанцією про сплату вісімсот гривень до цільового фонду, а решта грошей приносите сюди.
Більш логічно було б, щоб ці гроші йшли в місцеві ЖЕКи, на території яких розташовані гаражі. Відповідно, багато гаражів, більше грошей поступає, ЖЕК має більше можливостей для впорядкування території.
Якби ми знали, куди це в місто, якби гроші йшли в місто, або хоча б туди на юг, щоб там воювали наші ребята, бронежилети купили, ми б здали гроші.
Попри галасливі протести, обурені гаражники таки зібрали підписи під зверненнями до різних владних структур та обрали ініціативну групу, яка захищатиме їхні інтереси перед владою. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.